Всім привіт! Розколхозив я свій бампер. Ось ці місця. Чому? Мене попереджали. Якщо пригледітись, то тут плаває вода. Бачиш?
Бачу.
Це вже третій комплект, який я намагався встановити, але все безуспішно. Тому розколхозив, звісно, зі всією проводкою. Тобто тут повернув усе до стоку, щоб не було жодних проблем. Це можна вже викинути. Сюди повернув рідні катафоти, добре, що не продав, бо в мене просили. І тепер, щоб не казали, що я вже все, я більш не колгоспний, там нічого такого циганського не буде. Ні, буде. Ось така краса.
Хрому мало не буває.
Ну, ти, ти ж розумієш, якщо я просто зніму якийсь колхоз і нічого сюди не приліплю, то
Краса. Це буде не гроші.
це буду, по-перше, не я, а по-друге, ті коментатори, які будуть писати «Циганщина! Хром – це циганщина!» Мені ж потрібно їм щось підкинути, щоб було що писати, бо їм буде сумно вечорами, нічого робити, а тут можна гімна на вентилятор накинути. Ну, процедура стандартна. Знежирюємо і клеїмо. Все, циганщина на своєму місці.